Привітик, дорогі друзі, з вами Лілія і я психолог. Хочу попросити вас поділитися цим ефіром з друзями. Підписуйтесь на мене, пишіть мені в особисті, якщо вам потрібне консультування, або у вас є якісь питання до психолога, теж пишіть мені в особисті. Зараз буде тема не дуже весела і радісна. Я хотіла з вами поговорити про сексуальне насилля. Зараз побільшало випадків насилля, але можу сказати, що ця тема завжди була актуальною. Якщо до мене, наприклад, звертається людина, котру зґвалтували, це часто таке тотальне відчуття провини і сором. Тобто людині соромно, що з нею це сталося, вона відчуває себе винною. І іноді не звертається до лікаря, соромиться, або соромиться розказати близьким, не наважується, вона подумає, що її осудять. І ці думки людину заганяють в глухий кут. Тобто це може дойти навіть до суїцидальних думок. Типа зі мною щось не так, це я винна. І ось тут важливо зрозуміти, що ти не винна. Те, що з тобою сталося, ти в тому не винна. Це важливо. Що робити в цій ситуації? Звісно, звернутися до лікаря в першу чергу. Якщо ти готова заявити в поліцію на кривдника, то в поліцію і йди до психолога. Чому до психолога? Тому що з цим потрібно працювати. Воно само, так, знаєте, оці всі емоційні проблеми не проходять. Що часто жінкам допомагає, котрі з цим столкнулися? Розуміння того, що ти з цією проблемою не одна, що ці проблеми є і в інших, і люди з цим живуть. Забути ти його не забудеш. Але з травмою, розумієш, травма, вона не проходить. Тобто ти з цим стикнулася, і вона в тебе вже є. Але ти навчаєшся з нею жити. Ти ростеш навколо своєї травми, починаєш її приймати. Так, це сталося, так, це погано. Але я в цьому не винна, і в цьому світі, окрім цієї ситуації, є іще багато хороших, цікавих, потрібних мені речей. Оце важливо. Якщо ти в цій ситуації вижила, і ти зараз в безпеці, це краще, що ти змогла для себе зробити. І тому хочу сказати, перестань себе карати і займися самозціленням. Тобто йдеш до лікаря, це перший крок, що треба зробити, до психолога, в поліцію, якщо ти готова відкритися з цим. Все, цілую, ти можеш до мене звертатися з цими проблемами або з якимись іншими. Па-па!